Чоловік трохи раніше вертається з роботи і застає дружину в ліжку з коханцем. Недовго думаючи, він витягає його з ліжка і сильним ударом відправляє в куток кімнати. Дружина й каже: "Правильно, Сашко, так його, то дивися, у самого дружина є, а він до чужих дружин повадився ходити". Тут коханець піднімається і ударом відправляє до іншого кута чоловіка. Дружина така: "Молодець, Петро, дай цьому егоїсту гарненько, а то сам не може, то ще й іншим не дає". Несправедливість – це коли твоя дружина вагітна, всі родичі та друзі гладять її по животу і кажуть: "Вітаємо". І ніхто не гладить тебе по яйцях і не каже тобі "молодець". При отриманні громадянства Ізраїлю на співбесіді запитують: "В анкеті ви вказали, що мати та батько у вас українці, а хто ж у вас у родині єврей?" "Нікого, я першим буду". Вчора Маруся дізналася, що давні греки вгамовували спрагу не водою, а вином, і вирішила це перевірити. Як виявилося, давні греки мали рацію, водою так не нап'єшся. Один гінеколог каже іншому: "Уявляєш, у мене вчора була одна пацієнтка, так у неї пілотка як динька". "Та ну, колега, такого не може бути". "Що означає не може бути? Завтра в обід зайдеш до мене і сам побачиш". Наступного дня, як і було домовлено, в обід другий гінеколог приходить до кабінету свого колеги, сидять, чекають, і тут приходить ця пацієнтка. Роздягається, залазить на крісло, розставляє ноги. Другий гінеколог дивиться, пілотка як пілотка, нічого особливого. Він і каже першому: "Ну і що тут такого?" "Та ти не зрозумів, ти її на смак, на смак спробуй".